Пристрасті навколо зупинки коломийські перевізники проти того, щоб автобусну зупинку, що по вулиці Театральній, переносили в інше місце. Наразі це вже зроблено. Тепер вона знаходиться біля музею Гуцульщини і Покуття по вулиці Шевченка. Але там, кажуть водії, місця для неї немає. Що вирішили спільно представники влади, Державтоінспекції та автотранспортних підприємств на нараді у ратуші, дивіться далі.
На зупинці біля Народного дому завжди людно. Тут зупиняються автобуси, які курсують в кілька важливих напрямків Коломиї. Проте часто виникають і затори. Із цієї причини влада, Державтоінспекція та архітектура вирішили зупинку перенести.
З точки зору Державтоінспекції, по нормах не, зупинка не відповідає. Це було в якості експерименту. Ми випробували і звернулися з пропозицією до місцевих органів самоврядування, щоб її перенести в інше місце. Де вона буде, це буде вирішено місцевими органами самоврядування.
З тим, що зупинці тут не місце, погоджується і головний архітектор Коломиї Юрій Процюк. Власне, він і був одним із ініціаторів перенесення її на вулицю Шевченка. Хоча, як показав досвід, це не зовсім вдала територія, але робити щось необхідно. На це є кілька причин, пояснює архітектор.
Переносити зупинку від Народного дому є необхідністю, тому що зупиняється громадський транспорт і створює корок, який е, тягнеться аж до вулиці Івана Франка. Потік транспорту ділиться на двоє, вулиця Шевченка є набагато ширшою, ніж Театральна. Тобто, що туди перенести, а відстань між старою і новою зупинкою невелика. Ну, але, як показав досвід, все-таки там так само створюється не дуже зручна ситуація.
Водії категорично проти зупинки на вулиці Шевченка. Вони кажуть, там створюється ще більш аварійна ситуація. Тому пропонують зупинку залишити на старому місці або знайти кращу альтернативу.
Негативно, тому що то не дозволяє безпеці дорожнього руху. І все. І забезпечення е, пасажирів, які виходять з автобуса, а також чому? Тому що е, водії, які об'їжджають, а до е, перехрестку е, зупинки повинно бути не менше п'ятдесят метрів. Вона повинна бути або перенесена на старому місці, або у більш безпечне, е, пере, е, більш безпечне місце для е, транспортних засобів.
Перевізники пропонували навіть ліквідувати автомобільну стоянку біля аптеки «Фармамед» навпроти цієї зупинки, щоб зменшити затори. Але закон чітко говорить, що будь-який громадський заклад, який передбачає масове відвідування, повинен мати таку зупинку. Тому цей варіант неприйнятний. Але зміни потрібні, це вимога часу, кажуть у владі.
Що зупинявся автобус біля Народного дому, вже далі машини проїхати не могли, особливо в часи пік створювали дуже великі незручності, і в тому числі і стояли інші перевізники, які знаходились далеко позаду. Тому ми вирішили провести такий експеримент, звичайно, з погодженням архітектури і ДАІ, влаштувати цю зупинку, перенести буквально на двадцять метрів від того місця на вулицю Шевченка, враховуючи те, що вона все-таки набагато ширша і там є більше місця для маневру. Але, як показав досвід, враховуючи те, що вулиця Шевченка має двосторонній рух, І при зупинці автобуса вона також створює аварійні ситуації, тобто ми вже отримали і певне застереження працівників Державтоінспекції, і, звичайно, якісь нарікання перевізників.
Наразі влада, відповідні служби та перевізники приймають рішення, де облаштувати таку зупинку.